Понеділок, 11 лютого, до вашої уваги головні події області. Це ЧСН. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Вимушені канікули у дошкільнят. Влітку у Черкасах планують закрити дитячі садочки. Батьки проти.
Питання і завдання було поставлене – вивчити думку батьків.
Підступна недуга. Щороку в Україні кількість хворих на мононуклеоз зростає.
Это инфекция, которая относится к разряду вирусных инфекций.
Шукав гроші, знайшов листи і посилки. У селі Велика Яблунівка на Смілянщині обікрали пошту.
Прийшовши вранці на роботу, я виявила, що вікно розбите і грати виламані.
Куди подіти дітей влітку? Над цим питанням мами черкаських дошкільнят ламають голови вже сьогодні. Через недостатнє державне фінансування міська влада планує влітку на місяць закрити дитячі садочки. Батьки б'ють на сполох, активно листуються на форумах і шукають спільного рішення проблеми. Подробиці знають наші кореспонденти.
Дитячі садочки улітку закриють на місяць. Ця звістка сколихнула черкаський інтернет-форум. В численних постах тати-мами пишуть, що їм нікуди подіти дитину навіть на місяць. Хоч бери дітлахів з собою на роботу.
У нас немає дідусів, є бабуся. Одна і друга. Тобто з мого боку і з чоловіка. І обидві бабусі працюють. Ми з чоловіком теж працюємо. Можливо, доречно було б залишити одну групу чергову, або щоб із кількох садочків працював один садочок.
Батьки нарікають, їхньої думки навіть не спитали. Завідувачі дитсадками просто попросили їх поставити свої підписи на знак згоди, пишуть форумчани. У пошуках правди вони готові навіть вийти з дітьми під стіни міськвиконкому. Владці ж сподіваються, до цього не дійде. Переконують, рішення про призупинення роботи садочків улітку прийматимуть самі батьки.
Ми не приймали рішення про категоричне закриття в тому чи іншому місяці. Ми не вимагали від завідуючого одноосібного рішення цієї проблеми. Питання і завдання було поставлене – вивчити думку батьків. Завідуюча зобов'язана зібрати раду закладу і з батьками, враховуючи їхню думку, прийняти рішення.
Посадовці кажуть, якщо батьки не погодяться, дитсадки не закриватимуть, але все ж сподіваються на їхнє розуміння. На утримання дошкільних навчальних закладів Черкас не вистачає 19 мільйонів гривень. Якщо кожен з них візьме канікули на місяць, це виправить фінансову ситуацію.
12-та частина від всіх видатків на дошкільну освіту. Тобто такого, щоб не було куди подіти дитину влітку, такого не буде. Просто можливо, що дитина, ну, частина дітей якийсь місяць проведе із своїми колегами по групі, але в будівлі сусіднього садка.
Канікули в дитсадках влада пропонує впроваджувати почергово, щоб у кожному мікрорайоні щомісяця працював один садочок. Це допоможе прилаштувати дітей, батьки яких у безвихідній ситуації. А вихователі на той час мають піти в оплачувану відпустку. У кінці лютого в Черкасах планується провести загальноміські батьківські збори. Владці готуються вислухати пропозиції та обговорити прийняті рішення. Лідія Меланіч, Вікторія Будавіцька, Олександр Таран, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Недуга сюрприз. Вона вдало маскується під гострі респіраторні захворювання. А поки встановлюється точний діагноз, підриває здоров'я та щонайменше на півроку вибиває з нормального ритму життя. Йдеться про інфекційний мононуклеоз. Щороку в Україні кількість хворих на цю недугу зростає майже на 400 осіб і нині становить 6,5 тисяч. Із них на Черкащині до 200 недужих. І це ще не точні цифри. Про небезпеку, яка поряд, Мирослава Станкевич.
Хвороба нехороша. Я втомлювався дуже. Особливо це я влітку, що то ще хворів, то
Шестирічний черкасець Арсеній згадує про хворобу неохоче. Його мама розповідає, що недугу сина виявили випадково. Збільшений лімфовузол, кілька аналізів крові допомогли встановити точний діагноз.
Я вже потім прочитала про цю хворобу і про симптоми, я зрозуміла, що у дитини справді воно, це захворювання позначилось на ньому, тому що він був такий час, що він скаржився на те, що він дуже втомлюється. І я втомився, я втомився, все, він погано, погано їв. Ну, взагалі він не дуже такий хороший їдок, а то став гірше їсти і скаржився на втому. Він ходив на гімнастику, приходив з тої гімнастики такий убитий. А після хвороби нам сказали взагалі зменшити фізичне навантаження там місяць на місяць, обмежитись і рік дитину не показувати під сонце.
Безсилля, лихоманка, симптоми ангіни – це підстави запідозрити інфекційний мононуклеоз. Втім, розпізнати його дозволяють лише лабораторні обстеження крові. Хвороба вражає мигдалини, лімфовузли, аденоїди, печінку та селезінку. Поширюється вона повітряно-крапельним шляхом від хворого.
При типичном инфекционном мононуклеозе начало заболевания или постепенное с повышение температуры до субфебрильных цифр, но также может быть и острое начало с высокой температурой 38-39 градусов и характерно длительное повышение температуры не 1-2 дня, а в течение 5, 7, даже 10 дней.
Важка форма недуги виснажує хворого. Знадобиться щонайменше півроку, щоб організм остаточно відновився. До того ж, кажуть лікарі, вірус мононуклеозу має онкогенну активність. Якщо після хвороби кров тривалий час не повертається до норми, варто проконсультуватися з лікарем-гематологом.
Это инфекция, которая относится к разряду вирусных инфекций, то есть вызывается она вирусом. Этиологическое его название – это вирус Эпштейн-Барр, по фамилии тех авторов, которые этот вирус впервые открыли. Известно о нем достаточно давно. И ранее мы имели возможность регистрировать именно те случаи заболевания, когда подтверждали лабораторно именно по общему анализу крови.
Як свідчить офіційна статистика, в Україні кількість хворих нині становить 6,5 тисяч осіб. З них на Черкащині до 200, 136 з яких – діти. І ця цифра не остаточна. Зазвичай хворий не підозрює, що став жертвою інфекційного мононуклеозу. У спадок самолікування може залишити хронічні захворювання вражених органів. Мирослава Станкевич, Андрій Єпіфанцев, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
На Дніпрі у Черкасах 12 рибалок одночасно опинились у небезпеці через сильний вітер. Кригу, на якій вони ловили лускату, відірвало від берега. На місце події прибули водолази і за допомогою катера чоловіків доправили на землю. Такою була легенда навчань працівників МНС. Вони відпрацьовували навички порятунку людей на воді, адже лише з початку зимового періоду на Черкащині сталося 5 надзвичайних подій. Загинуло 3 людини. Нічний крадій. 20-річний хлопець обікрав пошту у селі Велика Яблунівка Смілянського району. Заліз туди вночі через вікно, шукав гроші на новий телефон. Однак розжився лише двома посилками із технікою. Украдене приховав вдома у плиті. Продавати не встиг. Нагодились правоохоронці. Віта Зорич далі.
До крадіжки хлопець готувався заздалегідь, продумав, як проникнути у будівлю та що шукати. Спустошити пошту вирішив вночі, розбив вікно та самотужки демонтував металеві грати.
Прийшовши вранці на роботу, я виявила, що вікно розбите і грати виламані.
Зважився на легкий промисел, бо захотілось нового телефона, шукати гроші вирішив на пошті, однак там їх не було. Щоб не повертатися з порожніми руками, вирішив прихопити з собою хоч що-небудь.
Забрав TV-тюнер і м'ясорубку.
За техніку хлопець міг отримати більше тисячі гривень, однак не встиг. Затримали правоохоронці, в усьому зізнався.
Проведено оперативними заходами було встановлено, що дану крадіжку скоїв 20-літній мешканець села. На даний час слідчим відділом відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3.
Новенького телефона затриманому тепер точно не бачити, бо за крадіжку він може сісти за грати на строк від 3 до 6 років. Віта Зорич, Черкаська служба новин.
І це не всі новини. Далі ви дізнаєтесь про таке.
Підготовка до 200-річчя від дня народження Шевченка. Цього року у Каневі облаштують міжнародний культурний центр.
Це десь треба як мінімум десь 20-25 мільйонів гривень.
Стежками водолія – перша персональна виставка художниці Надії Лавріненко.
Та я просто щиро рада за свою подругу, що вона сьогодні сталася як художник, самоутвердилася.
Рівняння на схід у Китаї та інших азійських країнах зустріли рік змії.
Рік змії не терпить фальші і лицемірства.
До 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка у Каневі відкриють міжнародний культурний центр. Його планують облаштувати у міському будинку культури. Будівлю почали зводити ще 30 років тому. На завершення робіт потрібно понад 20 мільйонів гривень. Очільник області Сергій Тулуб оглянув довгобуд та пообіцяв, культурний центр відкриють вже цього року.
Я думаю, це питання треба вирішувати поетапно. Ну, не може сьогодні держава, як кажуть, охопити зразу все. І перше, що треба починати, все ж таки починати з цього будинку, з цього приміщення. Треба його довести до кінця. Це такі кошти, про які я буду мати розмову буквально днями в Кабінеті міністрів. Це десь треба як мінімум десь 20-25 мільйонів гривень. От, і в цьому році ми зможемо завершити його облаштування.
Еверест філології. Третій рік поспіль до вершин Шевченкового слова сходять тисячі юних українців. Вони беруть участь у міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Шевченка. Виконують творчі завдання, демонструють знання спадщини Кобзаря. На останньому етапі міжнародних змагань Черкащину представлятимуть 35 моволюбів.
За національністю я вірменка, а за покликанням та душею, мабуть, таки українка. Люблю українську вишиванку, українське слово.
Таких українолюбів, як Гаяне, у світі десятки тисяч. Учасниками третього міжнародного конкурсу Шевченка, крім українців, стали білоруси, поляки, молдавани, бельгійці і навіть іспанці. Щоб дістатися Олімпу генія Шевченка, вони писали твори, складали кросворди, демонстрували знання поетичного доробку Кобзаря.
Більше 40 тисяч учасників на першому етапі. І сьогодні ви бачите, скільки переможців цього конкурсу.
На Черкащині бажання позмагатися в літературних уміннях виявили більше 200 шевченколюбів. Три етапи змагань позаду, і організатори вітають 35 обласних переможців. Переконують дітей, вони на правильній дорозі.
Це шанс заявити про себе, свій талант і творчість, а головне – бути почутим.
Не встигли кращі з кращих отримати обласне визнання, як попереду нове випробування – останній етап конкурсу.
Є завдання для всіх класів і для студентів. Зараз їх відксерять для кожного учня.
І от діти вже за партами. Ці завдання покликані виявити, наскільки майстерно вони володіють художнім словом. Більшість із них вперше бере участь у подібних змаганнях, тому неабияк хвилюється.
На жаль, зараз стан української мови досить таки хиткий, оскільки наша Україна знаходиться в умовах білінгвізму. Однак ми, як я вважаю, як еліта нації, як філологи майбутнє, оскільки я студентка філологічного факультету, повинні захищати честь нашої рідної України, статус нашої державної мови і боротися до кінця, щоб викорінити залишки усіх, можливо, російськомовних кальок, англіцизмів і інших таких мовленнєвих вкраплень.
Чи стануть черкащани переможцями міжнародного філологічного конкурсу, покаже час, але вони сподіваються перемогти. Лідія Меланіч, Ольга Іванова, Геннадій Емельянов, Черкаська служба новин.
У творчих колах її знають як дружину відомого поета, прозаїка, скульптора та художника. Проте на свій ювілей жінка довела, вона не менш талановита. У Черкасах відкрили першу персональну виставку художниці Надії Лавріненко. Стежками водолія, саме така назва експозиції, ходила і наша знімальна група.
Дух на волю виходить, дух української жінки. Українська жінка по історії – це велика могуть.
Живу, творю, надіюсь і люблю, бо я Надія. Так говорить про себе Надія Лавріненко. Ювілярка стверджує, художній талант дістався їй у спадок. У її роду і малювали, і співали, і майстрували. Бажання поділитися з людьми набутим досвідом прийшло з роками, надихає і любов до життя та малої батьківщини.
Прожити це все, згадує щось, тягне додому. А дім мій – це Азов. Народилася я там, прожила 16 років, 17 років я там. Потім поїхала поступати у Харків. І оце воно мене туди тягне кожне літо. Як тепло наступає, то хочеться дуже, люблю дуже море.
На першій персональній виставці Надії Лавріненко знайшлося місце і графіці, і пейзажним картинам, і кераміці та вишивці. Оглянути витвори мисткині та привітати її прийшли знані черкаські скульптори, художники та дизайнери. Життєва філософія у кожному виробі, стверджують вони.
Та я просто щиро рада за свою подругу, що вона сьогодні сталася як художник, самоутвердилася. Знаєте, це подія досить така рідка, коли людина йде до цієї миті дуже довго. Вона наче по краплі, по краплі капало оці знання, досвід, талант, і він розвивався. І сьогодні він просто-напросто, знаєте, як квітка розцвіла.
Чоловік ювілярки Іван Лавріненко присвятив їй вірша та зазначив, що Надія його муза. Втім, підтримують художницю у її творчості і найрідніші люди – діти. Вони ж і перші критики.
Мене ж з дитинства також сюди втягували, втягували, і я завжди питань запитували, як тобі то покаже, принесе одно, каже, як тобі ця робота? Кажу, хорошо, а ця супер.
Художниця Надія Лавріненко зізнається, для неї самої стало несподіванкою те, що вона зробила, і радить іншим не боятися самовиражатися і вже будує нові творчі плани. Євгенія Чернова, Ірина Гілюк, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
І знову про Новий рік. 10 лютого за східним календарем на зміну дракону прийшла водяна чорна змія. Вона пануватиме до 31 січня 2014-го. Астрологи стверджують, цей символ сприятиме добрим та чесним людям. Більше про характер плазуна-покровителя розкаже Ірина Васюра.
Черкащанка Яна народилася у рік змії. Незабаром вона відзначатиме 24-й день народження. Сподівається, що плазун-покровитель посприяє, щоб рік був вдалим. Хоча спільного із холоднокровними у дівчини небагато.
Змеи, они более спокойный, более уравновешенный, я такой более эмоциональный, более вспыльчивый человек. Хотя некоторые черты змеи мне все-таки свойственны, то есть они вот более такие утонченные. Вот я себе, может быть, льстю, но я вот думаю, что все-таки я такой творческий утонченный человек.
Психологи переконують, оцінювати характер людини лише за знаком зодіаком чи за роком народження неправильно. Але тварини-покровителі, кажуть, таки мають вплив на формування особистості. Наприклад, люди-змії розсудливі та мудрі.
Змія гнучка тварина, тобто вона дипломат, вона пристосовується. Неможливо собі уявити таку тварину, як змія, і якісь різкі рухи. Змія цінує свою домівку і вміє її захищати.
У Китаї змію вважають складним для трактування символом, адже водночас він означає і добро, і зло. Тому наступний рік забезпечить людям повний спектр емоцій, переконують астрологи.
В цьому році так само і люди будуть стикатися із підступністю і з благородством. Це перше. Друге, рік змії не терпить фальші і лицемірства.
На сході змія – знак мудрості і змін для всіх без винятку знаків зодіаку. Рік обіцяє стати цікавим і повним подій. Важливими якостями стануть бажання довго і наполегливо трудитися, бути відкритим змінам і вміти довіряти своїй інтуїції. Ірина Васюра, Олександр Таран, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Вже на старті щира і справжня ведуча спортивного блоку ЧСН Анна Іванченко. А у мене на цю годину новин більше немає. Дякую, що дивитесь. Щасти.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події Черкащини. Розпочнемо з приємного. У Черкасах закінчився чемпіонат області з боксу, який зібрав кращих боксерів Черкащини. Упродовж 2 днів вони боролися на рингу за місце у збірній Черкаській області з боксу. Відтак перепустку до збірної отримало 11 боксерів. Серед них черкасець Дмитро Майдаков. Зараз хлопці активно готуються до чемпіонату України, який заплановано на квітень в Чернівцях. Черкаські мавпи невдало відіграли в спареному виїзному турі. Помаранчево-чорні протягом минулого вікенду зіграли два матчі в межах української суперліги. Два напружених поєдинки команда Йовіца Арсіча програла на виїзді. Спершу мавпи поступилися в овертаймі «Хіміку», а вчора не змогли здолати Миколаїв.
Спершу черкаські мавпи не змогли втретє в сезоні обіграти «Хімік». Причому в непоступливому матчі все вирішувалося в овертаймі. Основний час Южному залишився з рахунком 78-78. На старті вирішальної п'ятихвилинки мавпи пропустили ривок господарів 4-0. Цей гандикап і став ключовим в матчі. Втомлені гості не змогли наздогнати суперника і поступилися 93-87. Черкасцям не допоміг навіть вражаючий дабл-дабл Чарльза Томаса – 21 очко та 13 підбирань.
Очень хотели эту победу и старались. Для моей команды тоже могу сказать, что старались и мы, думаю, 35 минут играли очень хороший баскетбол, но просто сил не хватило, не хватило игроков.
За 2 дні після гри в Южному мавпи мали відіграти проти Миколаєва. В цьому матчі команді Йовіца Арсіча явно не вистачало свіжості. Хоча й за відсутності Марко Любіча помаранчево-чорні зуміли нав'язати боротьбу корабелам. Свої зазіхання на позитивний результат цій грі черкаські мавпи підкреслили в третьому періоді. В цьому відтинку матчу завдяки вдалим діям у захисті черкасці не лише зрівняли рахунок, а й вийшли вперед. Завдячувати цьому гості не в останню чергу мають Хантеру. В результаті саме він стане найрезультативнішим гравцем своєї команди в матчі. В активі центрового 21 очко та 9 підбирань. Однак розвинути свій проміжний успіх в четвертому періоді черкасці не змогли. Більше того, ця десятихвилинка стала однією з найпровальніших в чемпіонаті. Черкасці протягом 5 хвилин не могли здобути жодного очка і програли цю четверть з рахунком 11-23. За таких умов сподіватися на успіх в рівному матчі стало неможливо. Фінальна сирена констатувала факт прикрої поразки помаранчево-чорних 75-82. Після цієї гри черкаські мавпи переїжджають на домашній паркет, де 14 лютого спробують покращити своє турнірне становище в матчі проти Донецька. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Грозія, Черкаська служба новин.
Айромани Черкас. В місті завершився чемпіонат міста з акватлону. Традиційний старт триатлетів цього року зібрав рекордну кількість учасників – близько 100 спортсменів. Протягом кількох днів учасники різного віку та фізичної підготовки долали бігову та водну дистанції. Переможці визначали за кількістю набраних очок у пройдених розділах змагань.
Звичні зимові змагання триатлетів «Акватлон». Цей різновид триатлону включає в себе біг та плавання. Проходження велосипедної дистанції не є складовою програми зимового старту. 7 лютого спортсмени визначали найшвидших на бігових доріжках спорткомплексу «Манеж». Другу частину міських змагань організатори провели у басейні новозбудованого фітнес-центру. Георгій Косов на змаганнях завжди намагається викластись на всі 100. Серед хлопців 99-98 року народження він став золотим призером чемпіонату. Переможець зауважує, треба постійно прагнути стати кращим.
Я задоволений своїм результатом у бігі. Та думаю, що тренера теж задоволені мною, та все пройшло гладко. Найважче, мабуть, біг. На бізі і, в принципі, у плаванні теж треба терпіти до останнього, можна сказати, вижимати з себе усі соки.
Змагання відбулись серед спортсменів від 17 років і молодше. Залежно від вікової категорії, учасники долали від 400 до 2000 метрів бігу. На швидкість проходили водну доріжку вільним стилем від 50 до 400 метрів.
Акватлон, он самый популярный и самый доступный. У нас на сегодняшний день принимает 92 участника. Вот это для нас как бы прогресс. Мы очень рады, что наше число спортсменов растет.
Акватлон – один із перших стартів триатлоністів у новому році. По всіх містах країни цей вид збирає велику кількість спортсменів.
Перше, чого прагне Федерація триатлону України, це збільшення кількості людей, які займаються триатлоном, які ведуть активний спосіб життя. І впевнений, що після сьогоднішніх змагань і вже завтра кількість людей, які займаються спортом, в нашому місті збільшиться.
Черкаські триатлети як на бігових, так і на водних доріжках показали неабиякий рівень спритності та витривалості. Наполегливі тренування дали свої плоди. Найсильнішими спортсменами чемпіонату стали Максим Климович, Георгій Косов, Денис Несер, Ігор Маклашин та Артур Науменко. Серед дівчат першість у різних вікових категоріях здобули Лєра Копитько, Єлизавета Цоколо, Яна Боричок, Анастасія Мінжинер та Вероніка Пащина.
На цьому у нас все. Гарного вам вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на 12 лютого. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області протягом доби буде від 2 морозу до 3 тепла, у Черкасах протягом доби від 0 до 2 тепла. Атмосферний тиск в межах норми найближчої доби дещо знизиться, відносна вологість повітря залишиться високою. Буде хмарно, вночі помірний, вдень невеликий мокрий сніг, налипання мокрого снігу, вночі та вранці туман, на дорогах місцями ожеледиця, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Найближчими днями погодні умови на Черкащині визначатимуть атмосферні фронти, що принесуть опади від невеликих до помірних у вигляді дощу та мокрого снігу. Із небезпечних явищ очікуються налипання мокрого снігу, тумани, що погіршуватимуть видимість до 200-500 метрів. На дорогах місцями ожеледиця, тому водіям потрібно бути уважними та обережними. Увага! Внаслідок відлиги на водних об'єктах області крига скресла на 50%. Виходити на лід вкрай небезпечно. За церковним же календарем 12 лютого відзначається собор святителів Василя Великого, Григорія Богослова й Івана Златоуста. Погоду в цей день нашим пращурам передвіщав місяць. Якщо цієї ночі він був червоний, слід було чекати сильного вітру. Сильний вітер вказував на сиру погоду. А якщо він дув із півночі, а хмар не було, готувались до великих холодів. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!